Всім привіт! Моє мото з вами, Олексій на зв'язку, 7 ранку, Київ, ви ще спите, ми вже працюємо. Клієнт попередньо нам відправляв одне оголошення в місто Івано-Франківськ, ми були там. Але переглянувши те оголошення, ми підняли свою агентську базу. І агентська база нам донесла всю інформацію по тому мотоциклу, хто, що, куди, як і що з ним було. Мотоцикл той був утрощений по саме бак, і ще й при тому то був топляк. Взяли його на початку бойових дій, продали за 7 тисяч, навіть і за 5. Потім дуже мудра людина вирішила його продати за 12,5 нашому клієнту. Не суть. Переглянули інші екземпляри, він відправив ще один мотоцикл на огляд. Ми подивились, там також бита Америка, виглядає мега-супер круто. І добре, що його передивились попередньо. Чому? Тому що, як пробивши, бо бачили, що там також не все добре. Він паданий, весь на китайському пластику, а ціна як за класний мот. Зараз же, подивившись, уже я своїм оком переглянув, що є по ринку, я запропонував чоловіку трошки старіший по рокам, але, сподіваюсь, кращий по стану екземпляр, який був привезений з Європи. Що ми будемо бачити далі на виході, ви побачите під час цього ролику, а ми їдемо. Так, дивимося Kawasaki 14, 12 год, да?
13.
13. Kawasaki 2013 год, 14. І так, по технічному стану. На перший погляд все в ідеалі. Передні тормозні диски взагалі супер. Жодні болти не крутились. Передня гума ще заводська встановлена. Модель на АБС, як завжди. Всі наліпки завод. Передній болотник в ідеалі, ніде не паяний, нічого абсолютно. По колодкам, що у нас колодки розказують? Да, колодки, походу, ще в заводському стані. 50% у них ресурс. По оптиці, передня оптика, вся завод.
В комарах.
В комарах без пошкоджень. Знизу вихлопний колектор без пошкоджень.
Тильна сторона радіатора повністю ціла. Загибів на сотах і всьому іншому нема. Косметичний стан передньої частини мотоцикла: є невеличкі ссадини, зовсім невеличкі. Ось тут підкрашено. Ну, це може бути нічого критичного. Мотоцикл не новий, як то кажуть. На зеркалах є невеличкі ссадини, але все по оригіналу, все сток. Всякого герметику не видно. Прокладка, все тут добре з правої, з лівої сторони генератора. Болти не кручені, видно, що нічого не знімалося. Тут все в нормі. Задній тормозний диск аналогічно до переднього в ідеалі.
Колодки менял весной.
Да, колодки свіженькі стоять, видно. В трубах все чисто, сухо, як то кажуть, без запотівань. Тут у нас. Так, да, це розетка, це у них така схема стандартна.
Это в Швейцарии купил розетку для него.
По нижній частині правої сторони все гарно. Є невеличка тут ссадина. Ну, ці випираючі частини на них є. Зверху аналогічно. Ну, є невеличкі ссадини, ну, з цим можна жити, миритися. Це нічого критичного, це тільки на місці його. Десь видно, перечавили ось на курках.
На месте упал.
Да, воно видно, що, ну, це нічого такого, це просто десь завалене на місці. По рулю і кліпонам встановлений руль. Власник віддає ще траверсу оригінальну з усіми.
Телефон и тормозной шланг.
І кліпони, і тормозні шланги повністю все віддають. Ще хотів перепитати, це кофрова система без нього приїхала, без кофрів приїхав?
Это я сам со своей старой сделал.
А, свого. Є кофри, чи вони не йдуть в комплекті?
Есть, есть.
З мотоциклом йдуть.
Ну, зачем мне нужен?
Так, ну, з мотоциклом віддають кофри, це дуже добре. Вилка не розбиралась, абсолютно немає ні жодного слідів демонтажу. Під панелью слідів якогось колхозу і втручань я не бачу.
Це у мене другий Kawasaki, блядь. Не знаю.
Зараз глянемо. Красавчик, да? <laughs>
Ого. Да, надо все там.
Хто шукає собі зізера, купляйте зізера. Максимально цивільний мод, максимально приємний в керуванні. По переднім тормозам все добре, ніде нема ніяких бієнь, закусувань, нічого. Тихенько йде, ні шоргає, ні чургає, тобто диски все рівненькі. Чого так? Тому що буває, я завжди перевіряю, права сторона, буває, люди піджимають до бордюра і все, і автоматом воно щолкає і все.
А, бордюр.
І вроді дивишся, по моту ніяких питань нема, а на диску є звуки такі.
У меня на старом зизере было, на предыдущем, биение.
Бієння через...
Но не было ни удара, ничего, просто из-за перегрева. У них опять же проблема.
Да, да.
Я снимал диски, давал на балансировочный, но хватает его на 3000 километров, блядь.
Чуть-чуть до першого прогрива, і воно пливе зразу.
Да. И опять сразу, до жопы, их только менять.
І люди не вірять, люди кажуть, да, ми це, ми поміняємо. Я говорю, ну, віддам на балансировку, кажу, хлопці, вже
Ну, это нет бордюра, когда интенсивное торможение, блядь.
3-4 рази перегрів, десь хватанув, потім.
Да вообще они слабенькие. Ну, на старых моделях, я не знаю, тут на старых моделях тоже. Блядь, вот так вот, ты его, когда тормозишь, блядь.
Я знаю, у нас таке на F-ки було.
Причем пробег там был 17 тысяч.
Та взагалі.
Тут я просто не торможу передними тормозами и очень редко, блядь. Только жопу торможу, чтобы не изнашивать диски тормозные и колодки, блядь.
Угу. Ну, ж ефективність то переднього тормозу.
Понятно, экстремально я торможу передним, а так, если в плавном режиме.
Ну, от плавно, плавно так. Ну, моє резюме по мотоциклу. Живо. Живо все. Відчувається, що мотоцикл дійсно з нормальним станом. Коли навіть сідаєш на нього, нема такого, як корча якогось береш американського, він пожований, потовчений. Живий мот відчувається зразу. В даному варіанті з клієнтом будемо говорити, що людина скаже. Ось своє резюме я скажу. А так, дякую, що нас дивитесь.
Блин, ну красивый, конечно, мотик.
Красиво, красиво, мат.
Раскраска ще.
А вон, якщо його намить.
А там же такой же в Киеве продают зеленый.
А,
Уже нет?
Закінчили огляд Kawasaki ZZR1400, 13 рік. Заявлений пробіг на одометрі 14 тисяч. Що я вам можу сказати по цьому мотоциклу? Дід, тьфу. Що я можу сказати по цьому мотоциклу? Мотоцикл із-під діда. По тому, що стоїть руль траверса і все інше змінене, тобто не є оригінальним, я думаю, ви зрозуміли. По словам власника, мотоцикл був пригнаний однією дуже відомою фірмою, яка займається доставкою мотоциклів з Швейцарії. І в Швейцарії на ньому їздив дідулька, якому було 70 років. Він приїхав, здав цей мот в салон і взяв інший і поїхав далі. А цей мотоцикл вони викупили і привезли йому. Судячи з того, як мотоцикл виглядає зовні, я можу йому повірити. Чому? Тому що мот не намазаний, мот не намитий, мот не начищений. І оглянувши його вкруг, я бачу, що не кручений взагалі жоден болтик, а це дуже рідко зустрічається. Всі оці зізера, які продаються на ринку України, у них є три путя. Перша путя – це Японія, його приганяють в Україну, він може бути задушений і повністю по яйця в корозії. Друга путя – це Америка, де на ньому мекси і негри починають там наступати, розривати його в слюні, а потім продають розбитий на Копарті. Його наші купують, губи малюють і продають нашим пацанам. Той, хто не розбирається, купує такий мотоцикл, думає, що в нього все ідеально, але знаєте, з Kawasaki є дуже велика проблема. У нього дуже-дуже-дуже багато тендітних кріплень по морді і по всьому пластику. Мотоцикл, який вже побував в ДТП, з вирогідністю 99% буде весь отакий, як желе. Його ніхто назад не зробить, не складе, не восстановить. Як результат того, що мотоцикли в такому стані по пластику, ви коли на ньому їдете, він відчувається, як таке, знаєте, як добре-добре відро з болтами. Воно все гуляє. У Kawasaki і так ніколи не було доброго пластика. Він весь є такий жиденький, там туди-сюди, він поскрупує, пошиплює. На Зізері це взагалі відчувається дуже добре. На 1400 GTR, який базується на базі цієї моделі, так там взагалі, ну просто настільки дуже багато кріплень, все так зав'язано. Ну, не про кріплення, конкретно про цей мот. І третій варіант, третє путя, як на мене, найкраще, це коли мотоцикл приїжджає з Європи. З Європи приїжджають два варіанти мотоциклів. Усосані з величезним пробігом, але плюс-мінус по нормальному стану. Наші пацки його крутять, малюють, підшаманюють і продають знову. І найкращий, з моєї точки зору, варіант – це нехай трошки більше пробігу, але щоб він був візуально цілий, технічно він буде в нормальному стані. Але такі мотоцикли треба шукати. І вони коштують, як правило, на відсотків 10-12 дорожче всіх інших моделей в цих же самих роках випуску. Я дивлюсь лише На такі екземпляри, тому що з дорожчого зробити дешевше можна, але ніяк не навпаки. Тут ми побачили якраз яскравий приклад того, як мотоцикл приїжджає з Європи з маленьким пробігом і до адекватного власника, який на ньому їздить і розуміє, що він купив і як на ньому треба його експлуатувати. Зі слів людини, у нього це не перший зізер, у нього був ще мот першої модифікації і перших років випуску, тому людина, як то кажуть, прохавана в цих всіх питаннях, і він розуміє, на чому їздити. По всім візуальним, технічним, слуховим, органолептичним <laughs> показникам мотоцикл мені сподобався. Який висновок буде клієнта, ви побачите, може, в кінці цього відео, якщо людина нам відправить свій відеовідгук стосовно нашої роботи. Наразі вам дуже велике дякую, що ви слідкуєте за тим, як ми працюємо, ви слідкуєте за тим, що ми підбираємо, як ми підбираємо. Сподіваюся, ви можете бути нашим наступним клієнтом для тих, хто зацікавлений. Номера телефонів є в описі під цим відео. Звертайтесь, пишіть, ми зробимо для вас гарну послугу, підберемо дійсно класний мотоцикл у вашому ціновому діапазоні. Не забувайте підписуватися на наші соціальні мережі. З вами, як завжди, був Олексій і проєкт «Моє мото». Ми працюємо для кожного. З вами, як завжди, був Олексій і проєкт і Кашлюк. З вами, як завжди, був Олексій і проєкт «Моє мото». Ми працюємо для вас, працюємо для кожного. Не перемикайтесь, будьте завжди з нами на зв'язку. Па-па.